Зараз буду робити виходи силою. Але виходи силою буду робити вузьким хватом, це трошки. Всім салютики. В парку дуже тихо, того можна говорити тихенько, аби не порушувати цей спокій, тишу. Буде коротко, без води. Я прийшов на турнічки і зараз зроблю тренування. Тренування буде на верх тіла, так як вчора був футбол, я побігав, ноги отримали хороше навантаження. Почну з виходів силою і далі побачите. Всі підходи я знімати не буду. Буду знімати тільки по одному підходу і зараз буду робити виходи силою. Але виходи силою буду робити вузьким хватом, це трошки важче. Ну, в общем, зараз все побачите самі. Оставляю трошечки про запас, повністю на максимум не роблю. Зараз відпочину і роблю ще таких два підходи. І далі перейду до австралійських підтягувань. Так, виходи силою мої залетіли. Зараз будемо робити наші широчайші. Дуже класна вправа для ваших м'язів спини широких — це австралійські підтягування. Так само буду робити зараз три підходи і далі перейду вже на кор, вправи, так само побачите далі. Залишається ще дві вправи мені, дві вправи на кор. Так само буду робити їх по три підходи. Обов'язково тренуйте кор, це ваша основа, фундамент, база. І пийте водичку, не забувайте пити воду. Так, ця вправа буде в нас статодинамічна. І тут, окрім нашого кора, ще будуть працювати дуже класно плечики.
Вистачає буквально декілька разів. Дуже класна силова вправа. Фу, потужно. Так, ну і фіналочка. На завершення в нас буде вправа, яку я практикую зараз регулярно. Це утримання кута в висі з зігнутими ліктями. І лайфхак, про який я говорив так само в минулих, в минулому відео. Коли ми підіймаємося вже в кут, напружуйте ваші статеві м'язи. М'язи там, де знаходиться ваша проміжність. Це дуже класно допомагає в розвитку вашої чоловічої сили.